Григорій Чубай. Скрипучі двері пам'яті причинено. Скрипучі двері пам'яті причинено, і згадкам всім підрубано крило. Біління снігу, п'яне і причинне, тіла тверезих вулиць пройняло, і над ажурні вишукані русла, де вже давно не бігає вода, скорботна пам'ять пам'яті зависла, згубивши слід останнього гнізда. А те гніздо то біле, то червоне, свою барвисту сутність обмина. У ньому пам'ять білої ворони і сніг, і наші білі імена. Переможного миру вам!